Мелодію вітру можна почути у невеличкому німецькому містечку Вальдорф. Кінетична скульптура Девіда Руссо зроблена із тисячі унікальних металевих трикутників, які від пориву вітру створюють незвичайну мелодію. Під цим деревом можна поглибитися у філософію, поринути у космічні незвичайні звуки і відчути гармонію Всесвіту. Єдине, що забороняється, це стояти під деревом під час грози, бо це дуже небезпечно для життя. Навколо цього срібного дерева немає ажіотажу з туристів або навіть з перехожих. Здається, через те, що його просто ніхто не рекламує. А можливо, його призначення – це релакс для працівників компанії та для жителів цього містечка. А як ви вважаєте, яке призначення цього срібного дерева?